Привіт, привіт, дітки!
Добрий день, діти! Рада вас вітати на музичному занятті. Дітки, а давайте ми зараз згадаємо вправу «Зайчики стрибають». Нагадую вам рухи, коли грає музика, ми також стрибаємо разом з нашим зайчиком. Ось так, так, зайчик молодець. Так, а коли музики немає, що ми робимо? Тихенько сидимо, молодці. Так, ми стрибаємо разом з нашим зайчиком. Музики немає, і ми також тихенько сидимо. Добре. А зараз? Так, ми також стрибаємо. Дуже добре, молодці. А тепер, дітки, нашому зайчику треба допомогти дібратися до своєї домівки. Давайте ми зараз йому допоможемо. Увага на екран.
Малята, коли ви почуєте швидку музику, то ви будете стрибати, як зайчик, швидко-швидко. Коли ви почуєте спокійну мелодію, то ми будемо йти звичайним кроком. А коли ви почуєте повільну мелодію, то ми присядемо і сховаємося, щоб ніхто нас не помітив. Тому розпочинаємо нашу гру і допоможемо зайчику віднайти дорогу додому.
Дякую, малята, що допомогли мені відшукати мій будиночок. А ось і він.
Дуже добре! Молодці! До побачення, діти! До наступних зустрічей!